Війна почалася не двадцять четвертого, а почалася в чотирнадцятому році. Тому ми просто продовжуємо цю роботу.
Олена Хмельницька – волонтерка з Рубіжного Луганської області. Чотири роки тому вона долучилася до благодійного фонду «Be Happy», який допомагає захисникам. Крім цього, в організації працюють з дітьми. За допомогою екскурсій їм показують неповторні місця нашої країни. Олена також долучилася до роботи в цьому напрямку, адже жінка є методисткою Рубіжанського центру туризму та краєзнавства.
Ми возили дітей по різних містах, і в цьому нам дуже допомагало наше місто побратим Долина, тому що всі канікули, і весняні, і зимові, і літні ми проводили у, у Долині, на Івано-Франківщині. І там діткам пропонували таку кількість екскурсій. Ми робили, знаєте, акцент більш на те, щоб всі екскурсії були пізнавальні.
Олена вже дев'ятий рік поспіль разом з іншими волонтерами активно підтримують військових. В рамках благодійного фонду хлопцям передають різні необхідні речі. Саме так вони вирішили підтримувати бійців, адже ті ціною власного життя боронять нашу країну.
Почали ми це робити в чотирнадцятому році, коли наші військові йшли у гумових капцях воювати. Ми збирали тоді і одяг, і продукти, а наші дітки влаштовували концерти для військових, так само приносили якісь подаруночки. Ми виступали у військових частинах.
З початку повномасштабного вторгнення волонтерка переїхала на Тернопільщину. У Збаражі вона поповнила команду місцевих волонтерів.
Не дивлячись на те, що я нова людина в їх місті, вони повірили мені, вони довірили мені. І у нас є дуже потужна команда, яка працює от щодня. Це люди, які печуть, шиють. Ми щодня майже відправляємо зі Збаража вантажі.
Таким чином, надійний тил в тих містах, де немає бойових дій, наближає нас до перемоги, кажуть волонтери.